Всім привіт!
Віть, ви на каналі Karina Пічої.
На каналі Karina kids show! Сьогодні будемо солодощі відкривати, да, Камілка?
Да.
Ось такі, дивіться. <laughs> Упала. Тут навіть є зуби вампіра.
Ми були вчора в магазині з татом і з дітками і купили
Желейка, там зуби вампіра.
желе. Так. А маленькі купили кіндер яєчко, як обично.
Да, я ще собі вибрала шоколадку кіндер, але ми її вже з'їли, да?
Так.
Точніше, мені я хотіла вчора вечором солодке, а мені дали шоколадку.
<laughs> Ну, давайте почнемо із солодощів.
Яких?
Желейних.
І, до речі, глядачі, в кінці відео напишіть в коментарях, ем, як, які солодощі вам найбільше сподобались. І чи які ви
Я покажу тобі.
коштували, які ви коштували, да. Каміль.
Ну що, Камілунька, що починаємо?
З яких?
Уже!
Ти хочеш з яєчка?
А оце ми обираємо, а цю тарілочку будемо ложити.
Давайте.
Так, Камілка. <laughs> Представте, Камілка прям в упаковці його відкриє і як його потім їсти відкрить, або з, з упаковкою їсти.
Давай, Камілунечка, розкривай.
Камілка знає, як кіндер відкривати, бо вона вже професіонал, да, мам? Вона завжди їх відкриває, да? Кожен вечір, да? Вечір кожен, да?
Майже.
Майже. Я піду викинула, хорошо.
Ти що? Я пиваю вже, не буває.
Так.
Я не попалася.
Давай.
Що ж там таке цікаве?
Шоколад ми трошки в стороночку.
Камілунька, а ну покажи всім, як ти розкриваєш коробочку ртом.
Мам.
А ну покажи, як наша Камілочка ртом розкриває коробку. Показуй.
Вона їсть шоколад з нього.
Показуй, донь. От.
Це від мене пішло.
Подивися, що мені попадеться.
А, це фарби. Там ще й така інопланетянин кісточка.
Ага, будеш.
Або на болоті хто живе. А, жабка.
Подивися, що мені попадеться.
Це жабка.
Так, давай.
Знаєте, як начебто прапор України.
Так, давай.
Ось, диви. Отак тільки. Прапор України.
Не буває.
Да?
Покажемо.
Ой. <laughs> Кісточка.
А чому ти кісточкою сунеш? Ти ж не- неправильно чи правильно?
А правильно, треба її так скласти.
А дай.
Що це зробила?
Так, це, ж, це жабка.
О, дві. Так.
Це начебто озеро її, і вона в
Це
Дай.
озері сидить.
лапки.
О, і так.
Лапки жабки.
А, лапки жабки.
<laughs>
І вона так кісточкою, да?
Це треба водичку.
Ну, на роботу буде.
Камілка, а що буде далі? М? Камілка, що буде далі? А, точно, тепер моя черга.
То ти жабку зробила чи ні?
Ні, це от я ще не робила, але мені таке колись попадало.
То зроби жабку, покажи нам.
Покажу зараз.
Давай.
Не, я хочу.
Вона не зможе, я думаю. А я поки виберу, що я буду вибирати. Вибрала.
І покажи нам.
Ой, мама, упаю.
Нічого, не піднімемо. Так, ми купили такі зубки Дракули.
Мама, я меня колеса.
Вампіра.
Зубки вампіра. Так, викидаємо куди їх? На тарілку?
Да.
Да.
Так.
Ты, я кидаю.
Можливо, не всі, де- декілька.
Давайте, а що показати?
На, я кидаю. Мама, да я. Да я. Вот так вот теперь сыпаю.
Дивіться, які зубки. От там в крові вони. Дивіться, бачите, червоні в крові. А ззаді рожеві. Це десна, наверное, да?
Так. <laughs> Ну і?
А вот так я сыпаю. Вот здесь сколько много.
Показуй.
Мама, здесь сколько много.
Открывай рот. Просувай язик.
На, казаки, мам, на, есть кидай.
Давай.
Мне не нравится кидай.
Доня, де твої зуби? М. А ну-ка.
Дивіться, вони якось вперед.
Получається,
Е, про...
зуби. Тут дырка для язика.
Дивіться, вони тут сильно ось так вперед продвинуті. Я їх зараз поладжу, гаразд. Я стоматолог.
Такий рот. Рот.
Один, два, три,
Зуби. А язика нема. Треба свій язик сюди засовувати.
четыре,
Не обов'язково.
пять.
Може просто, щоб між зубами була
М-м-м.
Семь.
проміжуток.
Смачно.
Камілка порахувала. Дивіться.
Угу.
Ку-ку.
Прикольно.
Я буду Дракула, хочете?
Хочем. Я теж їм дуже смачні. Покажи. Так ти висовуєш язика чи ні, Дракула? У тебе Так. Слухай, а туди можна всунути отой язик такий е, ремішок.
Буде Дракула така,
Да, давай попробуємо.
яка всіх вас по- покусає.
А ну показуй ті цукерки. Да. Це такі ремінці, ми вже колись їх купували. Такі вони кисло, солодкі.
Ну, я попойдет.
Ремінці. От
Солодко-кислі, да?
зараз ми покажемо, Каріш, і можеш їх між зубами так зробити, ніби як язик. Ні?
Не хочу. Вона веселка.
Так. Камілунька, дать тобі?
Да.
Тримай.
Це челендж. Попробуй ем, не скривитися.
Це точно.
Я не хочу, конечно, зубки. Яка у мене розмноження?
Так, я теж хочу такий ремінець. Кисленький.
Так, я хочу.
А ну-ка.
М. Я не кислюсь, я не скривилась. Тоже.
Ммм, кислий.
Да?
Не кисля.
Кислий.
Да, я не скривилась, тому що я кисле люблю. Да, мам?
Ммм.
Ну, не кисля.
Кисле. Ой. Кошмар.
Нормально.
Ну, ну кисля.
Я не знаю, як у вас, но у мене повний рот слюни. Ужас.
Мама скривилась дуже сильно.
Угу.
Мама скривилась, мама програла.
Да. Я програла. Ой, кошмар, фу.
Каміка теж скривилась, здається, да?
Не знаю, я таке кисле не люблю. Камілунечка, як тобі?
Значить, скривилась. Ну, я люблю кисле.
Ой. Кошмар. Я таке кисле не люблю. <laughs> Кислюче, кислюче, кислюче. О, Боже. Так, і крім того, ми купили іще щось.
М, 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 м.
Показуй. Привіт! Ми купили в очередний раз такі олівчики смачні, полуничні. Отакі мені подобаються. Вони такі солодкі.
Ви вже їх четвертий чи третій раз бачите на каналі.
Да, ми їх постійно купуємо. Як заходимо
Ну, кисля.
в магазин.
Ну, кисля.
Так, а ну-ка.
Я не люблю.
Нормально.
Воно кисле, да. Так, а олівчики смачні. А ну-ка, дівчатка. Бім-бім-бім.
Мені зочі.
Це червоні. М-м-м.
М, вот так.
Покажи, як. Точно.
Пальчики оближеш, кислі...
Точно.
кисленький пальчики оближеш.
Оцей смачнючий. Це точно. І мені подобається.
Пахне якоюсь резиною.
М-м-м. Ні. Прикольний. І тут,
А мені пахне резиною.
і тут дуже цікаво, що написано в складі фруктовий сік різний. Немає ніяких фарбників.
Тому
Це полунична натуральна виходить.
їх можна іноді купувати.
Можна їх тридцять разів на день їсти.
Ну, багато не можна, напевно.
Підстрижи, мам.
А іноді можна.
А може підстрижити його якось?
Можливо.
На.
Пишіть в комен...
Не хочеш?
Пишіть в коментарях, чи можна цукерку підстружити.
На, лізь.
Камілунька.
На, попробуй.
Ставте лайки і підписуйтесь.
Ставьте лайки, подписывайтесь на канал Karina kids show. Пока-пока.
І залишайте, і залишайте коментарі, і ще нажимайте на дзвіночок, щоб вам приходили мої відео.
Пока-пока. Пока.